Привіт, шановні колеги! Нове відео про такий Samsung. Приїхав, годинку постояв, трішки нагрівся. Має таку цікаву особливість, спереді знаходиться планшет. Відео на каналі було подібне. На той момент у нас була помилка C вісімдесят чотири. Це була помилка по компресору. Давай же, давайте його оглянемо, включимо в розеточку і подивимося, що він і як себе поводить. Вмикаємо. Ну, welcome, всі діла. Так, хай він загружається, він любить загружатися. перше січня. Ха-ха. Дата неправильно стоїть. Значить, особливість ще камери є. Дві штучки. І от. Можна дивитися продукти, заказувати по інтернету, всі діла. Ну, ви... О, блін. Трішки щось в ньому всередині зіпсувалося. Етикетка є? Десь там мала би бути. Тут така якась є етикетка. Зараз знайду вам, сфотографую. А, ось же етикетка. Тут вона і зверху і стоїть, отак він називається. Зверху отака штука, але це, напевно, нічого не дає вам. Першим ділом хочу налаштувати Wi-Fi. Помилок поки що немає. Хорошо, налаштую Wi-Fi, покажу. Так, Wi-Fi, Wi-Fi підключив, розвернув його трошки, бо тут, знаєте, металевий потолок. Але тяне. Одна поділочка тепер є. Значить, української мови тут нема, російської теж. Російської я все одно не ставив. Друзі, розібрався я з інтернетом, з ютубом, з налаштуваннями різними. Отак працює холодильник. Дуже гарно виглядає. Можна дивитися продукти всередині. Ось дві камери стоять. Можна глянути на екрані продукти. Є у нас льодогенератор. Чуєте такий прикольний звук? Чуєте, як гатить мотор? Звук чуєте? Тут крутимо, глянемо, що там шумить. Ох і гудеш. Того й нема помилки, бо мотор якось ще пустився. Отака зараз напис є у нас. Ще що цікаво, тільки що замітив. Оце жужить мотор, пару секунд і зараз стане. Коротше, моторчик труп. Так, хлопці, ну що будемо далі робити з тим холодильником? Мотор у нас труп, давайте будемо Визначати, як ми будемо ставити сюди звичайний мотор. Ну, ви розумієте, ціна, вартість ремонту дуже залежить від наявності рідного мотора. Рідний мотор — то є проблема. І знову ж, скільки він відробить і е, як потім люди його будуть обслуговувати, якщо вдруг цей мотор згорить. Але не так все просто сюди поставити звичайний мотор. Тобто вже давно в мене це все просто. Але давайте я вам поясню деякі нюанси. Відкриваємо, давайте глянемо спочатку на плату, на моторчик і продовжимо. Не все так сумно, хлопці. Значить, є у нас е, отака штучка. Поролон називається. І той поролон попав от сюди. І з-за цього був і звук. Можливо, із-за цього. Ну, на даний момент мотор, як бачимо, працює доволі тихо. І навіть гріється оця штучка. Фонарик блимає. Ой, вибачайте. Ось. Ця штучка вся в пилі. Та що ж ти блимаєш? От. Це треба почистити. Ну і та, зверніть увагу на кроковий клапан. Кроковий клапан – це взагалі величезна проблема сьогодення. Давайте я вам його відключу. Покажу хоч приблизно, як він виглядає. Я думаю, вже багато хто такі бачили штучки. Ось так він виглядає, в нього багато проводочків. Бачите скільки? Отакий клапан, і знизу в нього вход і два виходи. Кількість виходів може бути абсолютно різна. Смисл в чому? Це мотор багатофазовий, кроковий, так званий кроковий. Далі різні там редуктори стоять, кількість зубчиків, передаточна кількість постійно різна. І сама конструкція клапана різна, і, ну, можна сказати, потрібні прилади для діагностування цих клапанів, інакше його просто поремонтувати не можна. Просто всліпу працюєш, знаєте, як без мультиметра. Значить, що вам сказати? Основна проблема цих клапанів в тому, що нема зворотнього зв'язку. Тобто положення самого клапану ми не знаємо. Коли звичайний клапан, отакий, знаєте, старинний стоїть, ми ну, чуємо, що він щолкає. В таких клапанах ми цього не знаємо. Щолкає він чи не щолкає, він щось там бзикає, не бзикає, але в якому положенні він знаходиться, цього ми не знаємо, так як нема зворотнього зв'язку. Тобто мозги конкретно не знають, в якому положенні зараз стоїть клапан. Воно тільки розраховується. Це, тобто мозги вичисляють, в якому положенні клапан. Тобто математичним способом, а не фізичним способом завдяки зворотньому зв'язку. Так, колеги, давайте трошки розглянемо плати. Значить, ось наша основна плата.
Місце, як ми бачимо, на силову реле нема. Тут тільки на льодогенератор. Далі по конструкції ще що. Далі слідуючий модуль, якщо взяти в загальному, да, слідуючий модуль, величезний модуль блока живлення. Так як він живить той величезний планшет і не тільки, всі ці вентилятори теж дванадцятивольтові. Мережевий фільтр, мережевий проводочок заходить, да, мережевий фільтр. І саме головне це інвертор. Інвертор, ось фішка цих три провода йде нам зразу на компресор, на низ. І керується це все от через такий роз'ємчик. Так? Він буває на чотири піна, буває от повністю такий великий, але все одно чотири провода. Написи на проводах. Давайте я вам спробую якось це показати. Так, попробую зумити. Так. Як бачимо, п'ять вольт. Г Н Д це корпус, П В М. Ну, одним словом, отакі написи на ньому. Якось так. Е, значить, є обманка. Розрахована спеціально на такі холодильнички наші. Зараз я вам покажу, як їх ставити. Це, знаєте, щоб не було вісімдесят четвертої помилки або сорок четвертої. вісімдесят четверта буде, коли мотор в клині. сорок четверта, коли знята оця фішка. Не бачить плату інвертора. Значить, є обманка на них. Е, показую, обманка має вигляд ось такий. Зі своєю прошивкою. Отут є перший джампер. Якщо він не стоїть, отак як тут, це U A R T. Коли він стоїть, це по П В М управляється. Ну, якось так. Друзі, будемо пробувати ставити. Пробувати ставити, але тут залишиться поки рідний мотор. Холодильник знайде, чого він не холодить, а може він ще й холодить, але ми чисто для експерименту підставимо обманочку, щоб побачити, чи все в нас працює і, і чи це підходить. Ну, але є відео на каналі, де точно та сама проблема розжована, пережована до, ну, з всіма подробицями. Так, взяв я обманочку, надів на фішку, провода ж тут підписані у нас, відповідно, і тут в мене підписані, і ось так по порядочку вони і стоять. Значить, що я ще зробив? Оцей окремий шнурочок з розеточкою, вон, бачите, з вилкою на кінці. Е, взяв далі, ну ось наш, що це таке, он наш шнурочок заходить. Одним словом, оцей клемник в розрив оцієї лампочки я під'єднав. І можна пробувати вмикати в розетку і холодильник.
В смислі і обманочку, і холодильник. Обманка блимає, бо бачить уарт. Холодильник загружається, лампочка не світить. Вентилятор пішов. Е, та потім відкриється клапан. Потім аж пуститься компресор. Ну, в даному випадку лампочка. Включусь, коли включиться. Так. Лампочка світиться. Е, ну, скажімо, лампочка — це наш віртуальний моторчик, так, компресор. В розривчик, так, включено. Інвертор, бачите, все відключено від інвертора. Але саме головне, щоб в цей момент у нас на екрані не било помилок. Помилки можна глянути отут в треї, тут щось по підсвітці, ну, коротше, по якихось налаштуваннях, но помилок нема. вісімдесят четверта або сорок четверта помилка б'є без обманки. Ну ось, буває зразу, буває через п'ятдесят п'ять секунд, буває через пару годин. Що уарт, дві оптопари, ну це теж не показник. Одним словом, дані передаються оцими двома оптопарами от сюди і моніторяться помилки. От якось так. Тепер я це все знімаю. Це я вам так, щоб показати, що мене, що воно таке буває. Надягаю назад фішечки і давайте пробуємо тестувати самого холодильника в роботі.
Ранок іншого дня. Холодильник у нас на датчиках стояв цілу ніч. Зверніть, зверніть увагу, холодильна камера ось в районі вісім чотири. Могло б і бути, але все одно температура сильно дуже плаває. Але саме цікава морозильна камера. Спочатку морозилка набрала максимум шість, а до ранку вона вийшла на мінус два градуса. Одним словом, або не качає компресор, або втік газ. Холодильник потрібно відправляти для початку холодильщику. Тому ми його збираємо. О, до речі, камери. Холодильнику, бачите, як показує? Гарненько. Ось. Е, збираємо і їде до Андрійка, нашого, до Андрія. От. Андрій подивиться, ні, поміняє мотора на іншого, і ми тоді вже будемо з вами ставити обманочку. Ні, значить заправить і все буде працювати.
Шановні колеги, давайте підведемо певні підсумки нашої з вами роботи. Е, значить, прийшов такий холодильник, ми перевірили. Е, зрозуміли на початку, що це мотор, ну це шумів не мотор. Значить, е, перевірили по датчиках. Одним словом, він холодить, але погано холодить. Тому холодильник успішно відправляється до нашого холодильщика Андрія. Андрій перевірить, чи не втікає газ з системи, герметичність системи, як качає мотор. Якщо мотор нормальний, він його зробить і він буде робити по заводу. В іншому випадку сюди поставиться звичайний мотор, і в нас буде ще невеличка серія, і я ще раз вже розжую до кінця, як на такі моделі ставити емулятори обманки. Нагадаю, тут повний уарт. Так, обманки є на lg, на інші Samsung, в принципі, такі самі, тільки джампер переставляється. ай сі протокол Міля Liebherr. Он уже їде, кстати, холодильник, буду знімати вам сьогодні відео про ай сі протокол знову ж. Е, е, повний уарт на Liebherr Міллі, знаєте, такі інвертора до три проводочка. У нас теж є такі інвертора. Одним словом, ми працюємо. Слава Україні, героям слава, всього нам найкращого, перемоги, швидкої перемоги. До зустрічі, бувайте!